Харківщину продовжують обстрілювати російські військові. Ворог протягом доби наніс удари по населених пунктах Чугуївського, Харківського, Куп'янського, Ізюмського районів, повідомляють у штабі оборони.
У Липецькій громаді після денних обстрілів росіян зайнявся другий поверх житлового будинку. У Вовчанську на відкритій території горів очерет та трава. Після півночі у місті Куп'янськ внаслідок ракетного удару росіян є пошкодження будівлі, зруйнований гараж, повилітали вікна в приміщеннях, без постраждалих.
За даними медиків, цієї доби є постраждалі з осколковими пораненнями.
У Вовчанську внаслідок обстрілів отримав поранення п'ятдесятип'ятирічний чоловік, госпіталізований до медичної установи.
Рятувальники цієї доби залучались до гасіння двох пожеж на території Липецької та Вовчанської громад в області.
Перша трапилась об одинадцятій у селі Глибоке. На території приватного домоволодіння горів будинок на площі тридцять квадратних метрів. А в місті Вовчанськ обстріли спричинили пожежу сухостою на відкритій території. На момент прибуття рятувальників горіла трава на площі двох гектарів.
Триває розмінування деокупованих територій Харківщини.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто один вибухонебезпечний предмет. Мінна небезпека висока, будьте обачними.
На лінії фронту гаряче. Окупанти гатять з різної зброї і не перестають тероризувати мирне населення, зазначають у Генштабі.
На Слобожанському напрямку обстрілів з мінометів ствольної та реактивної артилерії зазнали райони населених пунктів Гур'їв, Ветеринарне, Козача Лопань, Висока Яруга, Глибоке, Огірцеве, Вовчанськ, Бочкове, Бударки та Бологівка Харківської області. На Куп'янському напрямку противник веде оборону. Обстріляв райони населених пунктів Берестове, Вишневе, Дворічна, Кислівка, Котлярівка і Табаївка на Харківщині та Новоселівське і Стельмахівка Луганської області. Також завдав авіаударів неподалік Кислівки та Новоселівського.
Але Збройні сили України тримають позиції на всіх напрямках та завдають втрат окупантам. Цієї доби, з-поміж інших нищень, Збройні сили України збили ворожий гелікоптер у Харківській області. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Збитки, які завдали окупанти, стан міського бюджету, відбудова Харкова та життя після перемоги – це головні питання першої великої прес-конференції мера Ігоря Терехова в умовах війни.
Спочатку про руйнування. Близько п'ятисот будинків взагалі не підлягають відновленню, чотири із половиною тисячі багатоповерхівок пошкоджені різною мірою, а сто п'ятдесят тисяч харків'ян залишилися без домівок, каже мер. Крім того, пошкоджено чи зруйновано сто дев'ять шкіл, стільки ж дитсадків, п'ятдесят три медустанови.
Котельні, водогони, енергетична інфраструктура, яка не належить місту, транспорт, тролейбуси, трамваї, метрополітена, состави. Це дуже така річ, яку зараз неможливо фінансово посчитати. Неможливо. Но той урон, який є, він колосальний. Можливо казати, що це урон на сьогодні десь там дев'ять мільярдів доларів. Но це дуже-дуже приблизна цифра.
Але, зазначає мер, уже стали до відновлення багатоповерхівок. Ремонтуватимуть і комунальні, і кооперативні будинки.
Для нас нема різниці. Кооперативний це будинок чи не кооперативний, це наші будинки. Тут таке умовне співфінансування. Ми вже працюємо і ремонтуємо один з кооперативних будинків, який розташований на Північній Салтовці.
Водночас, додає Ігор Терехов, вже розробляють генеральний план міста спільно із командою британського архітектора Нормана Фостера. А над економічною моделлю післявоєнного Харкова працюють фахівці Оксфорда та Кембриджа.
Місто повинно бути економічно самодостатним для того, щоб розвиватися. Другий напрямок роботи – це вже ж інфраструктура, яка повинна бути, нові мікрорайони. У нас є можливість дуже багато нового зробити. Це житлові мікрорайони, тільки побудовані по усім нормам. Це енергозберігаючі технології, котельні, поставка води.
У нових будинках будуть підземні паркінги, які можна використовувати ще й як укриття. Займаються і перейменуванням топонімів, що пов'язані із назвами російських міст та географічних об'єктів, зазначає мер. Загалом у місті мають змінити близько чотирьохсот топонімів, а також прибрати деякі пам'ятники, але з урахуванням побажань містян і без допущення вандалізму.
Я категорично проти вакханалії, коли е, зносять пам'ятники, та, от захотів і знес. Підігнав трактор чи кран, чи самохід і знес. Категорично проти. Тому що ми же не хочемо уподоблятися Нашому ворогу. Коли вони приходять і руйнують все можливе і неможливе.
Наразі ж у місті проживає понад мільйон громадян, і цифра постійно збільшується, звітує мер. Йдеться про містян, які повертаються додому, та людей, що евакуювалися із інших населених пунктів області чи окупованих територій. Для усіх мешканців Харкова проїзд у громадському транспорті залишатиметься безкоштовним, доки це дозволятиме міський бюджет. Крім того, додає Ігор Терехов, активно готують місто в очікуванні морозів, відкривають пункти гарячого харчування, а також обігріву.
Вчора у нас було дванадцять тисяч тих харків'ян, які отримали їжу, обід, речі. На сьогодні на чотирнадцять, порядка шістнадцять тисяч. Ну, далі я е, так розраховую, що ще більш буде.
Наближаються новорічні свята, але, зазначає мер, ялинку та ілюмінацію на площі Свободи цьогоріч не встановлюватимуть. Та головній зеленій красуні міста бути, де її розмістять та які святкові заходи заплановані, оголосять пізніше з міркувань безпеки. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Сергій Перець, Олексій Стренков, Ігор Мартиненко. Харьковские известия. У цьому пункті незламності Новобаварського району є все, що може першочергово знадобитися харків'янам у випадку відключення електроенергії, тепла, води чи інших комунікацій. Від засобів індивідуальної гігієни та ліків до теплих речей та ліжок. Доукомплектувати цей пункт місту допомогли волонтери Червоного Хреста.
Появилась инициатива со стороны и администрации, со стороны депутатского корпуса. И мы очень быстро отреагировали на это, встретились, обсудили, провели обследование и выяснили, что необходимо. Мы определяем потребности, отправляем наши заявки в Национальный комитет. И, кроме того, работаем сами по привлечению, находим доноров. И это все сложно, это все время нужно, но мы работаем без остановки.
Також планують допомогти Харкову із генераторами. Пункти незламності ж оснащуватимуть і далі у різних районах і в залежності від потреб містян.
Кроме того, мы планируем проведение мероприятий психосоциальной поддержки в этих пунктах, таких как проведение лекций или бесед по минной безопасности, проведение обучения по оказанию первой помощи.
Загалом же лише в Новобаварському районі обладнали вже вісім пунктів незламності. Лише цей вміщає до трьохсот людей. Крім того, майже завершили капремонт підвалу. Його використовуватимуть як укриття.
Там установлен генератор, там есть бойлер для подогрева воды, там есть бак для э, питьевой воды достаточно большой, там сделаны туалеты, там даже сделана душевая.
То есть тот подвал, о котором я говорю сейчас, я думаю, что еще поместит человек триста минимум. В принципе, мы с руководством Красного Креста обсудили наши дальнейшие планы. Я очень благодарна организации «Красный Крест».
Додатково встановили і шість пунктів обігріву та стільки ж наметів, де люди зможуть перечекати відключення комунікацій чи холоди. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Харьковские известия.
На харчоблоці однієї зі шкіл Немишлянського району, що є пунктом незламності та пунктом гарячого харчування, останні приготування. У повсякденному житті ці кухарі годували не одну сотню дітей у навчальному закладі. Зараз у їх полі відповідальності харків'яни. З першого грудня за ініціативи харківського міського голови у місті почали годувати людей гарячими обідами.
В Немишлянському районі організовано роботу чотирьох пунктів видачі гарячого харчування, що дозволяє отримати цю послугу усім мешканцям нашого району. Житловий масив «Нові будинки» забезпечують два пункти гарячого харчування. Окремо є пункт харчування на Фергансько-Туркестанському житловому масиві і Салтівку обслуговує заклад, в якому зараз і знаходимося. За попередніми опитуваннями ми з'ясували, що потрібно не менш двох тисяч порцій гарячих обідів для району. Вчора ми саме цю кількість і видали мешканцям Немишлянського району. Зокрема, хочу сказати, що тим людям, які не можуть за станом здоров'я відвідати пункт незламності і отримати гарячий обід, ми розносимо адресно за місцем їх проживання.
По місту Харкову працює тридцять п'ять пунктів гарячого харчування. Вчора отримали гарячі обіди більше тринадцяти тисяч харків'ян. Були розроблені спеціальне меню для гарячих обідів для міста. В комплекс, щоденний комплекс входить обов'язково гаряча перша страва, це або борщ, або суп. Наприклад, сьогодні у нас іде суп з галушками. Друга страва або м'ясна, або рибна і з гарніром. Сьогодні в нас ідуть рибні палички, на гарнір іде каша рисова. Або м'ясні страви, котлети, куриця тушкована з картоплею або з різноманітними кашами круп'яними. І третя страва – гарячий чай або кава і хліб.
Перший день прийшло достатньо людей за гарячими обідами. На сьогоднішній день кількість збільшується бажаючих отримати гарячі обіди. Графіки маємо відключення електроенергії, установлені для харчоблоків генератори. І в случаї відключення ми можемо вімкнути світло чи підігріти готові страви в случаї відсутності електропостачання. З цим проблем немає.
Это вот, ну, такая очень хорошая идея, потому что много людей пожилого возраста, и мы с детками, если, допустим, отключат свет, почему бы не взять покушать? Все очень чисто, стерильно, порядок, хорошо нас здесь принимают. И вообще огромное спасибо, что за нас заботятся, думают о нас.
Спасибо Игорю Александровичу за заботу, за поддержку, потому что в наше тяжелое время помощь сейчас нужна каждому. Поэтому эти обеды, конечно, ну, большая помощь для пенсионеров и вообще просто для людей. Это большая поддержка.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Це ті, хто з гідністю несе титул Харкова спортивної столиці України. Спортсмени, тренери, очільники федерацій. Кожен всі ці дев'ять місяців дві тисячі двадцять другого року здобував свою перемогу. Одні доводили на міжнародних аренах, що харків'яни кращі.
Дуже знакова перемога, і кожну можливість для тренування, знаєте, цінував, тому що ти ніколи не знаєш, там, що що буде в тебе завтра. Там. Ми за період війни в Харкові втратили майже всі навчально-тренувальні бази та зали, де проводили і збори, і тренування, тож тренувалися під відкритим небом, у залах, що залишалися, і кожного разу кожне тренування цінували як останнє, тож і взагалі поїхати на змагання, ну, ми не знали, знаєте, це взагалі буде можливість поїхати ще колись. І виходили битися як останній раз і забирати своє, прославляти нашу державу. От і все вийшло.
Інші спортсмени цього року вимушено свою улюблену справу поставили на паузу і пішли служити та волонтерити, бо Україна та Харків потребує їх допомоги.
Я десять років займався ушу і разом з батьком ми проводили заняття.
Тренінги, майстер-класи. Займалися спортом, працювали разом, але після двадцять четвертого лютого прийняли рішення, евакуювали свою сім'ю та повернулися до Харкова. Батько пішов до З С У, а я волонтер на їх підрозділі. Наразі він знаходиться в Європі та проходить реабілітацію. Він отримав поранення при звільненні Балаклеї та зараз проходить лікування.
Як і спортсмени, так і всі, хто має причетність до родини харківських спортсменів, щодня допомагають, щоб після перемоги спортивна столиця України і надалі змогла розвиватись, прославляючи Харків та державу на міжнародному рівні.
Я дуже пишаюся тим, що а, я допоміг і мої, моя команда допомогла. По-перше, а, ми працювали деякі з п'ятью фондами а, волонтерськими, і деякі з них вони від спортсменів. Ми допомогли харків'янам а, а, зробити а, і вийти, з, зробити їх бізнес-модель у Києві і в інших містах. А, і ми працюємо зараз як агенція, навіть попри те, що хтось у Харкові, хтось у Києві, хтось у Шеффілді, хтось у Вільнюсі, хтось у Львові, а у різних містах ми працюємо на те, щоб допомагати харків'янам а, і, і бізнесу, і спортсменам. Якщо а, раніше ми казали, як до Києва рачки, зараз треба казати, як до Харкова рачки. Це підтверджується і всією бізнес-спільнотою, і нашими проектами наших харків'ян, і волонтерів. А, бо ми а, дуже швидко приймаємо рішення, а ми а, а, маємо змогу працювати і прилаштовуватися до а, любих обставин.
Логотипи всіх, значки всіх олімпійських федерацій України як символ нашої дружби, нових перемог і нових звершень. До миру, до перемоги.
Шановні друзі, під ваші оплески, це логотипи всіх федерацій, які представляють Харківщину. Отакий подарунок від Віктора Анатолійовича. Дякуємо вам.
Мер Харкова подякував всім спортсменам, тренерам, представникам спортивних федерацій та всім, хто входить до харківської спортивної родини, за любов до міста, невичерпне бажання нести славу про місто і пообіцяв відродити все те, що російський окупант нещадно розбомбив. Так, щоб світ знову відчув ритм Харкова, що жив спортом та своїми традиціями.
Я уверен, что после нашей победы те традиции, которые были заложены в городе Харькове, спортивные традиции, они будут продолжаться. Мы будем развивать спорт и исповедовать философию спортивного города, города, который будет, я уверен, выращивать новых олимпийских чемпионов, Я уверен, что мы еще больше внимания будем уделять спорту, потому что на самом деле и война доказывает, что физическая закалка – это и моральная закалка, и волевая закалка, и это очень-очень много значит. Я благодарен всем вам, всем, которые неравнодушны, всем, которые исповедуют философию спорта, которые любят город Харьков, которые защищают город Харьков, которые защищают нашу Украину. И я уверен, что победа будет за нами, и мы будем после нашей победы вместе возрождать город Харьков и, конечно же, развивать спорт.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Андрій Пакулов. Харьковские известия.
З перших днів війни вони залишилися у Харкові, щоб допомагати людям. Тим самим сформували величезну армію харківських волонтерів, яка взяла на себе важливу місію – розвозити гуманітарну допомогу, евакуйовувати людей, діставати подекуди нереальні речі для українського війська, розбирати завали та ремонтувати. Все це робилося і робиться щодня за будь-яких обставин, погоди та навіть під час обстрілів. І зараз, як ніколи, треба триматися разом, вважають волонтери, допомагати, хто чим може, щоб встояти.
Это всегда было важно, а тем более в то время, когда нас атакует э, Российская Федерация. Вообще в городе с, с самим движением волонтерским, если вы знаете, то в Харькове одно из самых сильных таких. И я очень горд, то, что я являюсь частичкой этого одного большого организма, что мы вместе, взаимодействуя, можем помогать людям реально, по-настоящему.
Здесь сложилось устойчивое правило, что неважно, кто ты, неважно, что ты имел, важно только то, какой ты человек. И вся волонтерская семья, она придерживается именно этого понятия. Я со второй недели войны начала ездить и стричь ребят по штабам, по подвалам и прочее. И сказать по правде, важно ли это в рамках того, что война в стране, наверное, нет. Но приезжая к людям, к ребятам, которые были сосредоточены на том, чтобы защитить город, я подстригала их и видела улыбки на их лице. Это давало, ну, знаете, такое негласное правило, что ощущение, что хотя бы постричься я могу как человек, и такое зыбкое ощущение, что хотя бы такие вещи мне доступны.
Для меня это вообще очень близко, потому что как пастор церкви, как священник, мое призвание помогать людям. Поэтому я, как и много других священников, с начала войны начали делать эвакуацию, потом продукты, помощь продуктам военным, городу. То есть это часть нашей жизни, это вся наша жизнь. И сейчас особенно для меня ценно то, что я вижу, как город заботится о жителях, и город открыт к сотрудничеству в том числе, и даже сегодняшнее это награждение – это хороший знак, что город видит всех волонтеров, город ценит эту работу, и город поддерживает эту работу. Поэтому для меня это очень важно, значимо, ценно. И верим в победу, верим, что еще немного мы продержимся, мы выстоим, <laughs> все будет хорошо.
З нагоди Міжнародного дня волонтера мер Харкова Ігор Терехов разом із військовими подякували харківським волонтерам за їх сміливість та незламне бажання допомагати людям та місту у такий вкрай важкий час. Подякували тим, хто віддають себе цілком і повністю задля людей, міста та України.
З першого дня війни кожен із вас по волі свого серця, по волі своєї душі зайнявся волонтерством. І це не просто слова, а це то, що ви кожного дня робите. Завдяки вам місто Харків вистояло. Завдяки вам Україна вистояла і переможе. Все те, що ви робили і робите, це дуже важливо. Я хочу привітати усіх вас, бо ви справжні герої. Бо без вас би не було присвоєно нашому місту звання міста героя. Попереду у нас тяжке випробування, тяжкий опалювальний сезон, і я впевнений, що ми разом вистоїмо, що ми разом переможемо. Перемога буде за нами.
Леся Копилюк, Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко та Олександр Уваров. Харьковские известия.